Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як я показував, роблю я, міняю пороги в машині Fiat Doblo. Відео я виложив, як я вирізав, як я приварував пороги. Тепер дійшла черга, клієнт пороги хотів покрити бараником. Хочу вам показати, як воно виглядає. Там я наклеїв скотча на пороги. Бараник буде йти до сих пір, потім буду як красити. Буду як красити, воно нормально затекло. І закрили ми тут теж бараником аж сюди. Теж я скотч буду піднімати вище, би чуть-чуть воно заливало той шовчик, де бараник всі сходить. Так воно в мене вийшло. Бараники є два чи три кольора. Є чорний, по-моєму, сірий є і білий. Бо я скоріше не знав, потім його закрашувати під другий колір. Так воно виглядає. Тут закрито, тут скотч ми відідремо. Вчора ми його вечором закидали бараником. Воно закраситься, то і білий колір, буде все красиво. Так ми пороги поміняли. Все у нас тип-топ. Того не буде нічого видно. Но під колір воно все буде красиво. А так, з тої сторони. Ну, тут погано видно освітлення. О, і так з тої сторони. Що хочу я сказати, чим я запускаю бараника. Під бараник є спеціальні пістолети.
Але вони мені не подобаються в роботі. Майстри авто знають, така є штука. Нею добре соляркою мити мотора. Запускаю я нею теж пороги, мовіль, мастіка і нігрол змішую. І запускаю воно, ну, хто знає, воно таке жирне, щоб корозія не, ну, відкидає воду, щоб менше корозія, але треба ним запускати. Ні вже як пороги зогнили. О. Я наливаю в ту банку спереду. Тут я регулюю, відкручую, закручую, то воно зернистість бараника. Грубше зерно, дрібніше зерно. Ну і теж, якщо дрібніше зерно, то я додаю трошки розтворителя 647-го. Воно рідше і воно дрібніше. А, так воно виглядає. Замалюємо, покажу далі, як воно буде в загальному виглядати. Ну, я суто таким не займаюсь покрасками. Скоріше займався, але такі машини, як Жигулі. А от таке знизу десь порог, таке, що то вже в окрема категорія роботи, покрасочні роботи. Таке як порог ще поміняти я ще можу, але покраску ідеально я не вмію і не намагаюсь. Я намагаюсь вчитись, бо роботи, крім того, є, хватає. Є люди, яким то краще виходить, вона суто займається покраскою. Але попросили, бо тут і терміново. І завтра ввечері будемо красили.
Щоб через ніч висохло, воно висохло вчора ввечері, баранку закривав, сьогодні він вже сухенький. Завтра будемо займатися таким, що бо ми вчора хотіли бараником закрити, би висохло, бо тут би вечором. Завтра будемо займатися цією аркою ще. Будемо її рівняли. Виложу вам відео, як я рівняю, як я витягаю. Буду рівняли, але різати не хочу, без варок було. Будемо бачили. По можливості ми менше без варки, воно потім корозія не йшла. Завтра будемо тим працювали вдень, а ввечері по можливості будемо виділи, вже будемо красили пороги і то вже разом закрасити. Дякую, що дивитесь. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Підписуйтесь, кому цікаво, буду виложувати різні цікаві відео по ремонтах машини і про свого трактора теж. Трактора, про техніки, як в мене в контенті. Дякую.